А зараз поставив п'ять і можу сказати щось. Йох, дивіться, самі чули, як співав фрикціончик на цій катушечці. Доброго вечора, ми з України. Друзі, сьогодні знову приїхав на водойму, на якій я вже був, яку я вже вивчив і зрозумів, що до чого. Але ж сьогодні ми приїхали, сьогодні, до речі, приїхали компанією. І сьогодні тут багато ще рибаків. Всі мої знайомі, всі колись займалися спортом. І ми дуже часто десь з ними зустрічалися. Тому сьогодні буде мені особисто цікаво, а вам покажу ще один спінінг, який я сьогодні взяв, тому що сьогодні і вітер, і вже в мене краще розуміння, ну, про цю водойму. Так, перший закид сьогодні. Опа, є. Сьогодні, бачите, пасмурно, вітер. Вітер сьогодні буде до чотирнадцяти метрів, тому взяв спінінга. <laughs> Ха-ха, ну, зараз покажу вам спінінга. Зна- покажу наживку, все покажу, друзі. Такий невеличенький. Так як водойма мені знайома, я вже все тут перевірив, і лайти, і мікруху, тому взяв такий щось е, середнє між лайтом і мікрухою. Це X-Game сімдесят шість до семи грам. На цю азуру поставив катушечку Fortran Neo дві п'ятсот. Ниточка тут нуль три. Поставив два і вісім вістовську резину, гачечок двійний і чотири грама грузик. Застібку не ставив, тому що дуже-дуже багато зацепів. Так як місцевість мені знайома, я нічого не вигадую. Сразу прийшов, походив, подивився, там, де ті мої місця, де я, ну, я впевнений, що щось можна піймати, там е, ну, вже рибаки зайняли. Як то кажуть, хто рано встає, тому дають. <laughs> Тому місця свободні. Я прийшов, зайнято, ось пішов тут, знаю, точечка така е, ну, працьовита. І знаю, що встрів хлопців, всі рибаки на цій водоймі, всі мої знайомі. Хлопці вже відсюди йдуть на ті круті місця, ці місця вони вже пробили, але ж кажуть, що тут людей нема, тому я і прийшов сюди.
В принципі, отак все дуже і дуже просто. Ось і Пашко зацепив судачелу. Ось все. Мабуть, обілечувати ідуть нас. Ось все. У Пашка така палюгака Кеннон. Ке... А, це чпокуня взяв.
Окунь.
<laughs> Взяв окуня. Взяв я з собою таку сумочку. Не бакан, але ж теж можна отак кинути спінінга, кинув туди трішки перекусити і сумку свою кинув. Все. Знайшов вдома старого-старого такого мансика, добрий манс, твістер в такому кольорі. Чесно кажучи, цієї пачки в мене, ну, так, щоб руку на серце, якщо покласти, років шість-сім. Можу сказати, чи резина така дуже прикольна, чи вона вже стара. Єлі все, гляньте, гачком її, ого, єлі пробиваю. Оце раніше робили резину. Тупо пластмаса. О! <laughs> Вдів. Це вічна така. Так. Так, а ну, двушечка. Такий ядовитий колір. Ого, це Дмитрик. Хорошо. О, це сіла риба. Гляньте, перший закид на такий лимон. На лимон і гляньте, в протяжечку. Перший закид. Я ще так вагався, вагався робити проводочку, бо мені показалося, я на деревину закинув шнура. Потім, ну, вітером видало мені дугу вправо, скинув з дерева, зробив протяжку і отакий ось неве... ну, це ну геть, геть невеликий судак. Блін, два грама просто шикарно. І те, що <laughs> на цей манс, і те, що ще на цю... Блін, я щось не зрозумів. Друга, другий закид і клівака. Другий закид і клівака.
Мені подобається цей манс. А тут, гляньте, стою. О, це такий вже крупніше. Це крупніше. Гляньте, стою, карась. Усьо, гляньте, ну, як то кажуть, здох, але гляньте, який він тут здоровий. Він тут, це більше, ніж пів кіла. Давайте спробуємо третій закид. Третій закид. Два поспіль і дві кліваки, і дві результативні кліваки. Що я робив? Я робив просто протяжечку. Ох, шалений вітер, шалений, але ж курточка в мене геть не продуває, тому мені просто супер-пупер комфортно. Два піймав, треба швидко змінити колір. На цій точці зацепів нема, тому можна із застібки поставити. Так, містячок. Тут точно ніхто не рибалить. Опа, стоп. Так, можна і порвати костюмчика. О, тут. Ну що, прикольне місто. О, як я казав, гляньте, класне місто і кидав недалеко. Ух, і такий, такий бойкий. Бачимо, у мене дуже гарно настроєний фрикціончик під отаких судаків. І снасть. Спінінг дуже-дуже добре підібраний. Колір вже змінив. Чуєш, ти кажеш, і більше нема. Я, ну тут дуже вумний судак. Він бачить білий колір. Як ти кажеш, бах-бах і все. Всі остальні вже замітили білий, все, більше не хочуть клювати. От постав зараз друг, другий колір, побачиш, теж сразу буде клівака десь перший, другий закид. От, от спробуй, спробуй. Чекаю нашого місного блогера. Ідемте, я вам, друзі, теж покажу одного хлопця, який завжди каже друзі, друзі, друзі. Ой, тут хоч би спінінга не зламати. О! Любі друзі, ще один такий же блогер. Запутався ти тут. А тут, бач, красиво. Диви, деревцята. А, яка краса, Женьок. Як тобі сьогоднішня рибалочка?
Нормально.
Наловив рибки?
Повна сумка, диви.
Ну, головне, що клює. А нам що треба? Кліваки. Де ми? Ми, ми колись тут. Ми чотири роки тому, чи це три, чи чотири, да, Жень?
Та якщо не п'ять.
А, навіть може і п'ять бути. Тут з Женьком лазили.
Але ж було все трішки не так. О! Ми точно на це дивились, так? Да?
Може, отут трошки, да?
Гляньте, раніше тут можна було походити по берегу. Берег затопило. Ну тут, звісно, дуже тяжко кинути. Будем.
Ну, на один закид хватить.
Ну да, три грама двома попробуй так кинути. Це треба бути спортсменом. Далі, далі дивлюся теж ще гірше. А ну, а я ось тут то щось бачу, якусь, ось якісь кабані тропи. Та ні, це так. Прийшли, подивилися, покрасувалися, да і все. Там соловейко щебетав. Опа, а ось. Це я про один і сім. Це я про другу рибалку Пашки розповідаю. А зараз поставив п'ять і можу сказати щось. Йохки-палки, оце добряче, це тут, це щось більше кілухи. Та нічого собі съедобне. Це, це дивіться. О, друзі, дивіться, самі чули, як співав фрикціончик на цій катушечці. Даже трішки підтягнув я його, тому що такий кабан, ну тут, звісно, за кіло. Зараз ми його зважимо, у мене є ваги, є лінійка, є ваги, ми його зважимо. Але ж самі бачили, паличка до семи грам, і він впирався, він впирався, я бистренько підтягнув фрикціончик, взяв, взяв. Ну як ви вважаєте, скільки тут? Я думаю, тут кіло двісті це, ну, должно бути. Зараз важимо.
Ні?
Я теж думаю, кіло двісті, кіло триста, але ж, але ж є кантер. І чому сочиняти?
Кіло, сто, ну, блін.
Зараз, кіло...
Ну, двісті. Та ну, нормальна риба.
Кіло сто, ну давай затримуйся, кіло, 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 кіло. О, кіло сто сорок, друзі. Все, ваги зафіксували, кіло сто сорок. Дай я тебе знімлю. Пашки майже, блін, майже кожен третій закид і, і покльовка, і покльовка, але сходи, сходи. Ну такий, о, на динарнику сходи, такий грам чотириста добрячих.
Это двойник уже поставил, блин. Ну, уже что-то, видишь, три дюйма поставил, дивись.
Три, бачить, теж в жовтому кольорі, блін.
Ова, двойник. А на одинарнику покльовки, покльовки і не засікався. Тільки поставив двойник сразу, бах. Та я устаю, блін, знімати ходити. Я ще не перев'язався. А, ну таке. Каже, хороша, я думав, там кілошник.
Да я тоже думаю.
А бачиш, він відійшов від міляка. От зараз я кидаю вже який закид, на міляку нема. Треба трішки змінити напрямок. Який жук в бланк вдарив, я ж думав, покльовка.
<laughs> У меня было на такой рыбалке недавно.
Ух! Чуєте, друзі, перед цим жук влупився. А може, якщо я в цей момент як спіймаю, покажу приблизно. Прям в бланк вдарив. Я думав, то <clears throat> це мілкий. Думав, ого, блін, покльовка. А то була не покльовка, то, видать, якась, якась передача була така тинь. По шнуру передалась, це була команда судаку клювати.
У нас он нам не успевает. Крупный за мелочь.
Блін. Друзі, тільки змінив наживку, тільки кинув. Не вспів навіть зробити проводку і не вспів вибрати дугу. Рибка підсіла. А спінінг і гнеться, і мощі хватає для таких водойм. Є у мене один підписник. О, це, це здоровенний окунь. Гляньте, є з Білої Церкви підписник один. От він каже, що то, ну, то у нього точно така моделечка сімдесят шоста, що вона йому просто супер-супер зайшла, і вона для нього номер один. Ну, вважаю, що такий гарний, прям суперовий, гляньте, майже як ручка оце в цього спінінга. Гарнюнький. Ну, окуня ми теж випустимо. Ніхто не бачить, то випустимо. Ну що, друзі, ось і скінчилась наша рибалка. Я думаю, і хлопці, і я стали задоволеними цією рибалкою. Судаки клювали, а що ще треба? А треба, щоб скінчилась війна. І щоб війна скінчилась нашою перемогою. Слава Україні!
Героям слава!